З миром Божим. Коли Ісус Христос прийшов до сотника, хотів зайти до нього в дім, а сотник сказав до Ісуса Христа, що скажи тільки слово, і мій раб, мій підлеглий, він виздоровіє. І Ісус був здивований такій вірі. Чому так сотник сказав? Тому що він вірив, що Боже Слово може зцілити. І так і сталося. І це Ісус був навіть сказав, що він ще не бачив в Єрусалимі такої віри, як у сотника, або тому що Слово Боже, воно зцілює. І коли ми читаємо Біблію, наповняємося Словом Божим, світлом, то ми стаємо духовними, бо Бог є дух. І ми стаємо духовними, бо Божими дітьми. І коли ми підживлюємо свого духа, з'єднуємося зі Словом Божим, Святим Духом, тоді ми можемо перемагати свою душу і свої мрії, бажання, хотілки різні, і своє тіло. І завдяки цьому ми можемо перемагати гріх, тому що наша душа тягнеться до темряви, наша плоть тягнеться до гріха, а Слово Боже, воно нас очищає, воно нас освітлює, і ми стаємо ближче до Бога, ми стаємо Божими дітьми. Амінь.